Вітаю всіх! Зараз покажу три частини відсіка виготовляча морехода і три відсіка речового відсіка морехода. Від е, позаземний сигнал лиха, ось ми розвернемося, ось тут вхід виходить. Ми розвертаємося назад, бачимо таку невеликий залишок бази. І від цього залишку бази я світло потушу, щоб було видно було. І ось сюди вниз ми спускаємося. Координати будуть в кінці в коментарях. Спускаємося так, як я ось спускаюсь. Я поставив маячки. Ось ми до другого спускаємося. Тут десь плаває акула перший, дві частини. Ось от ще дві частини. Ось дві частини. І розвернемося, десь вони там, третя частина ось друга. Ось в цю сторону трохи пропливемо. Тобто все недалеко. І ось о, перша частина. І он друга частина. І будуть у вас, як кажуть, відсіки всі готові до цього. Ну, майже всі. Всім гарних пошуків.